Доброго дня. Мене звати Сергій, я водій сто п'ятдесят третьої бригади окремого механізованого підрозділу П Т Р К. Е, хочу сказати, у нас сьогодні дуже, дуже хороший день. Нам е, зробили велику, великий подарунок, це ось цей автомобіль, який буде використовуватися для ввезення і вивезення особового складу на об'єкти. Е, і для того, щоб можна було зберегти особовий склад, щоб забезпечити їхнє нормальне е, повернення із позицій. Щиро дякую Анатолію Страхову, сільському голові Олексіївської громади і всім причепним, хто приймав участь в, в цьому за придбання автомобіля. Ми робимо все можливе, щоб захистити нашу країну, і все буде Україна. Слава Україні!
Ми, команда волонтерів «Ворога поборемо». А сьогодні хочемо з вами поділитися гарною новиною з приводу передачі автівки на фронт від Олексіївської громади до хлопців на сто п'ятдесят третю бригаду. Кожного разу, коли ми зустрічаємо хлопців, завжди ми бачимо їхні щирі очі та самі теплі слова подяки всім людям, всім причетним до зборів, котрі відбуваються на території України. Тому що це велика-велика допомога, велика праця. І це життя хлопців там. Ми беремо від громади Олексіївської, збираємо допомогу. Це і аптеки, маскувальні сітки, і запити від хлопців, як цей позашляховик, який ми передаємо сьогодні разом з Олексіївською громадою. Дуже-дуже вкрай потрібні там. Для чого? Для перевезення особового складу на фронт, для перевезення поранених та всього іншого. Автівка буде виконувати бойові завдання на одному з напрямків нашої України.
Хай береже життя наших хлопців, це головне.
Дякую вам. І прийміть, будь ласка, від нашої бригади, від нашого підрозділу. Ось таке ось. Маленьке, маленьке дякую.
Дякую.
Я хочу, щоб ви знали, тил надійний. Це сто відсотків.
Ми вже впевнені теж на сто відсотків. Дякуємо вам.
Дякую вам.
До нас звернулася сто п'ятдесят третя бригада. Хлопці зробили відеозвернення, в якому попросили допомогти в придбанні автівки для виконання бойових задач. І ми разом в співпраці з нашими волонтерами, це волонтерське об'єднання «Ворога поборемо», моментально буквально відреагували і фактично почали збирати кошти для того, щоб придбати авто. Само авто ми, зрозуміло, узгодили з хлопцями, їх все влаштувало, і сьогодні ви бачили, вони приїхали, його забрали. Яким чином це відбувалося? Це перші результати нашої співпраці з волонтерським об'єднанням «Ворога поборемо». Ми підписали нещодавно, в кінці минулого року, меморандум про співпрацю, який направлений суто на підтримку матеріальних ресурсів для забезпечення нашої обороноздатності, обороноздатності нашої країни, в тому числі ми приймаємо участь як наша громада. Це кошти, які фактично були і збираються в цей фонд з працівників сільської ради, з освітян, які працюють, які отримують заробітну плату, наприклад, в сільській раді. Також <clears throat> нас підтримують наші сільхозтоваровиробники. Вони самі прийняли рішення щодо збору коштів з кожного обробляємого гектару землі в розмірі двадцяти п'яти гривень. Ну, якщо ми кажемо безпосередньо про цей автомобіль, безпосередньо цей автомобіль «Ікс-трейл», який ми сьогодні передали, він придбаний за кошти педагогічних працівників нашої громади і всіх працюючих в нашій громаді. Це і апарат, і інші, ті, хто отримує, скажімо так, заробітну плату в нашій громаді. Це перший наш результат. І також разом з цим фондом ми на сьогоднішній день вже допомогли третій штурмовій бригаді. Ми передали <clears throat> екофло досить потужний, передали РЕБ, який хлопці також замовляли. Далі співпраця продовжується. Я, користуючись нагодою, хочу висловити подяку від всієї нашої громади Волонтерам "Ворога поборемо". Я хочу їм просто подякувати за цю співпрацю і сподіваюся, що ця співпраця на нашу перемогу вона буде робитись і далі, і далі вона буде становитись тільки потужним. І фактично ми будемо намагатись, зрозуміло, виконувати всі, всі запити, які поступають сьогодні від хлопців. І ми ж розуміємо, війна йде і запитів багато. Тому разом до перемоги. І слава Україні!